Добрий день, Володимирович.
Доброго дня.
Ваші документи.
Так. А я.
Щасливої дороги.
Чекайте, чекайте, перепрошую.
Ну.
Я недавно подав був скаргу на те, що працівники при порушенні мною правил дорожнього руху не оформили протокол.
Так. Ну.
Їм винесли сувору догану.
Ну.
Ви, ваш товариш, тому що я, вони, на їхню думку, я порушив, а вони не оформили протокол про порушення.
А чому сувору догану винесли? Ну, є така стаття двадцять друга Конституції України за малозначимістю, ви знаєте? І не скоєння перешкод чи ну.
Я розумію, але в, в нас в Львівському обласному ДАІ їм винесли сувору догану.
Ну. Значить, непрофесійні дії були працівники, якщо винесли по догану. Є таке за малозначимістю. У нас є відеозапис вашого руху на даному перехресті.
Так. Так. Так.
Переглянувши дану
Так.
запись, ви побачили, що на проїзній частині дорозі дорожня розмітка занесена, заметена.
Так. Так. Так.
Тобто, відповідно, ви не могли завчасно відреагувати на це питання.
А чо?
Єдиний ваш недолік, що ви пізно користуєтесь, в деяких випадках навіть не користуєтеся сигналами повороту, попередження інших учасників дорожнього руху про зміну напрямку руху. Но враховуючи, що ліва смуга дорожнього руху була вільна від транспортних засобів, ви нікому не скоїли своїми діями перешкоду, ми вас попереджаємо, згідно статті двадцять другої Конституції України за малозначимістю, що у майбутньому, щоб ви не допускали подібних помилок. Тому що ті помилки можуть привести до дорожньо-транспортної пригоди, розумієте?
Зрозумів. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую за профілактику дорожньо-транспортних пригод.
Так, так. Але хочу вам нагадати, що якщо б ваші події, ваше от порушення те, те незначне, котре, ну, за розмітку, відповідно, ми можемо, знаєте, полівити от згідно тої статті. Ну, за повороти, що ви знали на майбутнє. Якщо ваш поворот приведе до якоїсь надзвичайної ситуації, тобто там заставить водіїв зменшити швидкість руху чи ще якісь інші дії вжити для е, забезпечення особистої безпеки, штраф за поворот коштує від чотириста двадцять п'яти до п'ятисот десяти гривень.
Ясно.
Тому ви прийміть це до уваги, тому що інспектора не все бувають такими лояльними, як сьогодні.
Дякую. Зрозумів.
Ми врахували просто стан дорожнього покриття і дорожні умови.
Зрозумів.
Тому в такій ситуації, коли тяжко їхати, ви повинні мобілізуватися і їхати в сто раз уважніше, ніж звичайні будні дні.
Дякую вам.
Зрозуміло?
Дякую. Дякую за профілактику Д Т П.
Щасливо!